Вероніка Єпіфанцева відвідує курси у Центрі підготовки громадян до національного спротиву разом з мамою Оленою.
Найскладніше – це вогнева та тактична підготовка. Ну, те, що треба робити зі зброєю, тому що я так прям вперше це тримаю, автомат Калашнікова, і його розбирати, збирати, е, стояти в позиціях. Ну, це з першого разу дійсно складно. Я зараз вступаю в університет Одеська держ-, Одеський державний університет внутрішніх справ. Я буду працювати в поліції, тому що, тому це ще одна причина, чому я тут. Тому що буду працювати зі зброєю все своє життя.
Центр діяв з червня дві тисячі двадцять четвертого року на базі комунального підприємства «Миколаївська обласна варта». У липні дві тисячі двадцять п'ятого за рішенням обласної ради став окремою комунальною установою, розповів начальник Центру підготовки громадян до національного спротиву Олег Рахмілевич. Керівник каже, крім миколаївців, навчають також херсонців.
Станом на сьогодні чотириста тридцять дві особи вже пройшли курс, це і Миколаїв, і Херсон, десь, в принципі, порівну. Але не рахуючи серпень місяць, зараз ще буде десь сорок сім осіб в цьому місяці.
Прес-секретар центру Володимир Коваль розповів, минулого місяця теж пройшов курс. Каже, найскладнішою, але важливою дисципліною була тактична підготовка.
Також, звичайно, для кожної людини у наш час потрібна домедична допомога, знання – це база, яка повинна бути у кожній людині від наймолодшої до найстаршої, мабуть, там базово накласти турнікет або затампонувати рану. Це якби навіть не так у військовій справі може знадобитися, як у цивільному житті будь-якій людині. Я, наприклад, пішов на навчання, тому що був свідком дорожньо-транспортної пригоди до цього, вже працював у центрі безпосередньо, а, але не міг нічим допомогти людині, тільки викликати швидку мінімально.
Курс розрахований на місяць, складається з восьми дисциплін, навчають лише цивільних віком від вісімнадцяти років. Найбільше уваги приділяють домедичній допомозі, каже Олег Рахмілевич. Курсанти звертаються особисто або за направленням підприємств. Заняття організовані за державною програмою та є безкоштовними. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.